Так, діти, дивіться, я сходила на базар, купила овочі і фрукти, але вони мені усі у корзині переплутались. І я прошу вас допомогти мені зібрати овочі, які, з яких я буду варити борщ. Давайте же розглянемо, що ж я купила сьогодні на базарі. І буряк, і помідор, і груші, і вишні, абрикос, огірок, перець солодкий, морква, картопля, сливи, цибуля, яблука, апельсини і капусту. Що ж мені потрібно для борщу? Допоможіть мені, будь ласка. Давайте з вами з'ясуємо, з чого ж ми будемо варити борщ. Ось, наприклад, помідор. Ми кладемо в борщ? Так. Будемо варити з нього борщ смачний. А груші? Це в нас що? Овочі чи фрукти? Це фрукт. А з фруктів що ми робимо? Варимо компот, тому в борщ ми її класти не будемо. Так, з'ясували. Це в мене що, діти? Соковиті смачні вишні. Вишні кладуть у борщ? Як ви вважаєте? Ні, не кладуть, правильно, молодці. А це в мене що? Буряк. Кладуть його в борщ? Варять з нього борщик? Так, будемо варити борщ. Тепер у мене є соковитий апельсин. Кладуть апельсини у борщ? Ні, не кладуть. Це в нас що? Це в нас фрукти. Тому ми його в борщ класти не будемо. А це в нас що, діти? Цибуля. Кладуть цибулю в борщ? Так, кладуть. Далі давайте, це в мене що? Сливи. Сливи це на що? Фрукти. А з фруктів борщ не варять. З фруктів що ми робимо? Варення або компоти. Правильно. А це в мене що? Огірок. Це овоч. Так, але що? Борщ з нього? Ні, не варять, тому ми не будемо його класти в борщ. Це що в мене? Абрикос. Це в нас фрукт, да? Його не вкладуть у борщ. А це в мене що? Картопля. Це в нас що? Овоч, і ми його додаємо в наш смачний борщ. А це що? Це морква. Моркву кладуть в борщ? Так, це в нас овоч.
А це що? Це солодкий перець. Його теж можна додавати до борщу. Тому ми його теж кладемо в наш кошик. А це що? Це соковите яблучко, так? Це в нас що? Фрукти. А фрукти кладуть у борщ? Ні, не кладуть. А це в нас що? Це капуста. Так? Її кладуть у борщ? Так, звичайно, її кладуть в борщ. Ми її покладемо в борщ. І ось подивіться уважно. Які ж ми овочі зібрали для борщу? Давайте ще раз узагальнимо, повторимо з вами. Це в нас що? Буряк, цибуля, помідор, солодкий перець, морква, картопля і капуста. З оцих овочів мами варять борщ.